Готуємо смачний корисний сніданок з кабачками. Це буде такий собі омлет чи запіканка з овочами, в тому числі з кабачком. Вона буде соковита, робиться зовсім не складно, єдине трошки треба почекати, поки випікається. Сміливо можна замінювати овочі на інші. Я беру один кабачок, очищу його, натираю на крупній терці. Віджимати нічого не потрібно, відразу відкладаємо у бік. Далі один томат нарізаємо дрібненьким кубиком. Шкірку я не очищу, якщо не любите, можете очистити. Далі беру солодкий болгарський перець, на нього якраз вже розпочався сезон. Також нарізаю дрібненьким кубиком. Сипаю до інших овочів, шаткую кріп, можна брати будь-яку зелень, також додаю до овочів. Форму змащую для запікання вершковим маслом, далі поєдную яйця. Я яйця буду збивати в міксері, тоді вони будуть пухкенькі, як нам потрібно, три-чотири хвилини на великих обертах. Солимо, перчимо, далі вливаємо молоко, ще буквально півхвилинки перемішуємо на низьких обертах, відставляємо. Овочі присалюємо, перемішуємо. Вливаємо яєчну суміш, всі грамовки, як і завжди написала в описі відео, обережно перемішуємо і виливаємо у форму. Саме збиття міксером дасть нам ту неймовірну структуру, що він буде такий пухкенький, а овочі дадуть соковитість. Випікаємо в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів в духовці тридцять п'ять-сорок хвилин. Подавати відразу гарячим. Насправді дуже-дуже простий рецепт. Єдине, що час випікання робить його недостатньо швидким. А так чудовий корисний сніданок. Смачного, ваша Даріко.